Друзі, усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку. Мене звуть Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах, доведено моїми клієнтами, учнями і так далі. З усім цим можна ознайомитися в моєму інстаграмі, відгуки, консультації, навчання для підприємців по залучанню клієнтів в їх бізнес, навчання для таргетологів і різні кейси, демо-версії в моєму інстаграм-аккаунті та повні версії кейсів на моєму україномовному YouTube каналі. Все це тут є. А якщо у когось проблеми з прийняттям інформації українською мовою, комусь легше сприймати інформацію російською, запрошую на мій російськомовний YouTube канал Кухня Трафіка, посилання на який в описі під відео. Там абсолютно всі уроки, які виходять на україномовному каналі, з таким самим контекстом, тільки російською мовою. А ми з вами, друзі, переходимо до теми сьогоднішнього відео. Достатньо неприємна тема. Я сьогодні більше поясню, да, как би, суть цієї проблеми. На жаль, Facebook така система, яка не має достатньо такого серйозного, скажімо так, конкурента, да, в нашій локації, можливо, на нашому континенті, і трішечки працює це доволі нестабільно. Я не знаю, як це відбувається там в Штатах, до речі, було б цікаво з цим ознайомитися, та, можливо, десь в Японії, в Китаї, як працює Facebook, але у нас працює він просто жахливо останнім часом, якісь помилки. І одна з таких досить неприємних помилок – це те, що неможливо додати картку у рекламний аккаунт. Якщо у вас там раніше все прекрасно додавалося, то зараз ви взагалі не можете додати картку. Ні MasterCard, ні Visa, ні пробуйте різноманітні картки інших банків, пробуйте картки з інших країн. Не знаю, там якісь картки купуєте, реєструєте якісь віртуальні картки, там Revolut чи що там, де там буває. Які ще бувають сервіси, і взагалі нічого нафіг не підв'язується. Ні в рекламний аккаунт, ні в бізнес-портфоліо, і щоб можна було потім використовувати цей спосіб оплати як спосіб оплати для рекламного аккаунту. Взагалі нічого не допомагає. І в мене так само виникла така проблема. Зараз я вам її покажу, якби тільки що записував урок на російськомовний. Да? Тут от я намагався додати картку, я вже стер всі дані, щоб не палити нічого, да, как би, бо ми на стрімі знаходимося, мало ли хтось зайде. До речі, да, знаходимося на стрімі. Мій Twitch канал Chef4Tref. Всі уроки, які ви бачите на YouTube каналі, в прямому ефірі я спочатку записую на Твічі, тому можете залітати до мене на Twitch, задавати різні питання, можу дати відповідь прямо в чаті. Зайшов я сюди, спробував додати картку. Да, це картка Монобанк, гривнева, как би гроші там є. Да, ви знаєте, хто вже спілкувався з підтримкою, Хто ще не спілкувався, да, заспойлерю, как би, навіть якщо ви будете писати в підтримку з цією проблемою, вони спочатку будуть балакати, як завжди, там віднікуватися, що це проблема не на нашій стороні, це проблема зі сторони там вашого банку, можливо, у вас грошей немає. Да? Facebook же списує гроші, часто буває таке, бере певну суму грошей невелику, декілька доларів, щоб перевірити, що ви дійсно платіжоспроможні, да? Щоб дати вам можливість крутити рекламу, щоб ви не робили так, як це любили раніше робити арбітражники, додавали спосіб оплати, запускали рекламу, відкручували там 2-3 долари, потім Facebook намагався списати, а грошей на картці немає, і вони потім регають інший аккаунт. Ну, как би така система доволі неекологічна, обманювали Facebook. Да? І він тепер себе так забезпечує, просто бере трішки грошей наперед, щоб ви там відкрутили рекламу, потім він спише гроші, і ті гроші, які він взяв, вони також використаються. Вот, как би, тому якщо в когось теж було питання з приводу цього, гроші ваші він не забирає просто так, а вони обов'язково витрачаться. Потім вони можуть що вони можуть ще вам сказати? Можливо, подзвоніть в банк, а можливо, у вас Facebook як недовірене джерело списання коштів, да? І, можливо, банк блокує додавання картки. Він думає, що це якісь шахраї. Тобто підтримка максимально намагається зробити так, сказати так, що проблема не на їхній стороні. Хоча ця проблема реально дуже розповсюджена. Сьогодні я вирішував таку проблему з жінкою. І так само в мене проблема, бачите, є з рекламним аккаунтом, как би я для прикладу вам це все показую на ньому. І так само я нещодавно теж вирішував проблему іншої дівчини, і так само такі проблеми є у рекламних аккаунтах моїх клієнтів. Картки взагалі не додаються. І звернення в підтримку з цим питанням реально дуже часті. А підтримка каже, що проблема не на стороні системи. Як це вирішити? Вирішити реально можна. Але показати якийсь спосіб, зараз записати вам урок, показати, як це вирішити, как би, ну, урок може розтягнутися від декількох годин там, до півдня, і, можливо, навіть на добу, а можливо, навіть і не вийде как би, з першого разу, і взагалі може не вийти. Тому скажу так, вирішення дійсно є. Вони постійно как би, потребують якихось гнучких вирішень, да, це так само робота з підтримкою, це так само і робота з внутрішнім відділом. Вирішити її можна. Як? Просто зверніться до мене в мій Instagram-аккаунт. Реальна проблема вирішується. Я її допоможу вам вирішити. Покажу, що вона вирішується. А як, ну, как би, не буду з вами сидіти, да, на телефоні там по декілька годин і балакати. Вот. Тому вирішити її можна, чекаю свій Instagram-аккаунт. В принципі, Такий урок, більше як не урок, да, а консультація вийшла з приводу пояснення цієї ситуації. Ну, на жаль, така ситуація. Скільки ще буде тривати така проблема, невідомо. Как би, але вирішення є. В принципі, отаке ознайомлення. Буду радий за подяку, якщо комусь розставив точки над «і», скажімо так. Да. Ще раз хочу закликати, залучити в свій інстаграм-аккаунт. Тут реально теж багато цікавої інформації є. Залітайте, дивіться кейси, навчання для підприємців, для таргетологів, відгуки, консультації, кейси зараз бачите у себе на екрані. Це все дійсно живі люди, які в мене навчалися. І підприємці для залучання клієнтів в свій бізнес, і таргетологи, які залучають клієнтів іншим підприємцям, да, і заробляють на цьому гроші. Є два типи навчання, індивідуальні, как би всі кейси на екрані, живі люди, можу дати посилання на кожну людину, поспілкуєтеся, зберете, скажімо так, собі доказову базу. На цьому, в принципі, все. Я щиро вдячний, якщо комусь трішечки в чомусь допоміг інформативно. Да. Є така проблема, пишіть мій інстаграм шеф допоможу. Всіх міцно обійняв, до побачення.